Привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Кролі Фландер та термонська біла. Сьогодні хочу вам показати відсадку кроленят термонська біла. Їм 50 днів. У нас тут 20 кроленят біля двох кроличок сидить. Будемо відсаджувати. І ще в нас є одна новина. У нас кроличка Фландер привела кроленят, теж вам покажу. О, будемо починати. Почнемо розкидати наших кроликів. О, такі красавчики. Їм тут дуже жарко вже. Їх багато тут дуже і їм жарко. Тут і тут. Дивіться, скільки тут їх є. Багато. Багатенько. О, і цей. Попідготовлював я клітки. Все чистенько, там посипав я доклін. Тут будемо тут і тут. О, 4 кліточки підготовив. Раз по 5 штук будемо розкидувати на клітку. 4 клітки по 5 штук. Тут оставив собі поки що 3 самочки. О. 3,5 місяця. Оставив собі дуже класні самки. Вже в охоті, вже можна парувати. Хочу собі зараз прикупити до них самця. Та й будемо щось парувати. Добре. Почнемо, зараз я почну їх розкидувати. Бо в нас зараз через трошки зараз світло мають виключити через півгодинки. Опа! Вискочив. Вискочив. О, і по ходу буду вам показувати. Ось, одну клітку я вже розкинув. Осталась у нас самичка лежить, відпочиває. Ось, у нас вийшло 5 самчиків тут. І тут вийшло 5 самочок. Ой, їм тепер буде більше місця, легше. Тут вийшло 5 самочок. О, почнемо з цієї клітки. О, звідси теж розкинули. Дивіться, які вони брудні. І самочки наші, там трошки ззаду треба почистити буде. То вже завтра, бо зараз вже вимкнуть світло. О, і так. Тут у нас вийшло 3 самочки і 7 самчиків. Тут є 3 самочки, 2 самчика вон позначених. Я тако собі позначив, щоб знати. О. І тут в нас вийшло теж 5 самчиків.
Отак ми порозкидали наших кроликів. О, вже їм буде легше, лучше. Зараз поналиваємо води. І такі то в нас кроленятка. Наші фландери відпочивають, подавав їсти. Теж вже підростали. Наша самочка така. О. Коли їй там буде 19-го 4 місяці. А наша куплена самочка. О, даю їм таку зерносуміш. Тут пшениця, кукуруза, комбікорм і овес. Наш самчик, стісняшка. Такий агресивний самчик. Хай сидить. Відпочивають. Ось. І ще вам зараз позакриваю кліточки. Покажу кроленяток, як вони, що у нас тут є. Ось у нас тут є такі кроленятка. Привела кроличка. Ця мадмазелька наша. Фландериха самка. Перший раз вона привела. Перший раз, в неї ще не було кроленят. Вона в нас була, мала міксоматоз. Як там в попередніх відео можете знати. Але я її вилікував. І все добре. Ось вона нам привела таких гарних кроленяток. Тут їх вона привела якось 9, але щось троє було неживих, лишилося 6. 6 штучок. Ось такі красунчики ростуть, ростуть. Хай відпочивають.
І тут в нас ти бутузина. Покажу, що вам тих, як попідростали. Ой, як попідростали наші малиша. Малиші наші, як попідростали. Вже повідкривали очі. Ой, які вже. Вже повідкривали деякі, почали відкривати очі, які вушка вже мають. Ось такі у нас малиші. Мама, самочка. І такі малишня така гарна. Тут 8 штучок їх є. І всі гарні ростуть. Ось. Ой, і на цьому все. Будемо завершувати. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім па-па.